Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Ранок. Скільки годин сьогодні скажу? Пів шостої. Ну, я встала раніше, ось заварила собі чай вже попила. Ви там не один раз в коментарях мене запитували, чого ви так встаєте рано. Ну, взагалі я по життю так рано встаю. Я жайворонок, то я рано лягаю спать і рано встаю. І в мене більше енергії, сили ось так зранку до обід щось зробити, а після обід так себе, як хожу, <laughs> і робити себе заставляю. О, і ще, і ще й не світанок, дівчатка, темненько. Та воно й похмуро на вулиці, то й дощ іде, ніяк не дає на городі до, довбирати. І ще там капусту треба повирізати, і, і цю моркву докопати. Ой, дівчатка, оце дивлюсь, дивлюсь на себе. Вчора, ви знаєте, увечері вже покупалася, ж голову помила і посушила, а воно ж все рівно ж стерчить хто зна куди. Тоді плануємо, поснідаємо і плануємо, казала я, що снідать буду варити чи ні. Два яйця вже відварила, на сніданок буде суп з рисом і яйцем, і до супу декілька там пиріжечків посмажу. Знову витягла я з морозильної камери шматочок тіста замороженого. Залишилося вчора картопляне пюре, тож будуть іще й пиріжечки. Також ви мене запитували, чи та в минулому відео я там готувала із замороженого тіста вареники і пиріжки. І ви запитували, чи це одне й те саме тісто? Так, одне й те саме тісто на домашньому кисляку, на соді, без яйця. І пиріжки з нього виходять смачні, і вареники. Що ще? Повез... Оце ж поснідаємо, повеземо, здамо гарбузового насіння, там трохи підсушили. По магазинах пройдемося, треба де, дещо купити. Е, ой, дівчатка, й шуби ж нарешті зробити. Теж я там вам в одному з відео казала, як готувала салат із плавленого сирка і яйця, що шуби хочеться. А Віталій це відео подивився та й каже мені, це ти тільки людям сказала, чи дійсно будеш шубу робити? Роблю оце язиком, дівчатка. Аби ж хто оселедця купив, а то й були і в магазині, та забулася. Тож зразу це суп поставлю варить. Полізу у погріб, дістану овочі на, на, той, на суп, кажу, на шубу та зварю. І таки сьогодні оселедця куплю. Засмажку досмажую на суп. Суп легесенько кипить, такий густенький суп роблю. Рис вже вкинула туди. Рису кидаю я небагато, щоб в супові ж не сам рис був. Це що таке? На картоплинці щось взівала.
Картопля звариться, тоді частину картоплі трохи потовчу. І овочі ж поставила на шубу варить. Таку велику каструлю зварю. На ос-, два оселедці шубу зроблю. То таки шуба сьогодні в нас повинна бути. Треш засмажку не взівати, мабуть, треба її виключати. Картоплі залишилося й небагато, та й тіста теж малувато. Он дивіться, яке воно пухке. Бачите тісто? Доки розмерзлося. Як з морозилки витягнеш його, воно наче сірувате, бачите? Але його ось так перемісити, і воно буде, і воно буде однією рукою погано, дівчатка, <laughs> його віддирати від кулька. І воно буде знову біленьке. Ось, подивіться, бачите? І знову тісто яке біленьке. А сіре тісто чому, як в морозилці полежало і розмерзлося? Тому що в тісті сода є. Але це мішається і виправляється все. От, чесне слово, дівчатка, хотіла менші пиріжки наліпити. Ну, я такі пиріжки завжди великі ліплю. Вон, бачите, як каже мій чоловік, лапті. І ще один пиріжок залишився на сковорідку покласти. А тісто у мене ще, ось бачите, трохи є. А начинка не туди, не сюди. Знаєте, що я хочу зробити? Сиру сюди моцарели натру. На город побіжу, зелененької цибульки ще нарву. І так, чималенько накришу. І, ну, такими коржиками, коржами, вірніше, напечу. Сім годин, дівчатка. Пиріжечки я вже посмажила. Скільки там штук у мене вийшло? Сім. Ну, ось такі, бачите, з долоню вони. Суп я вже наварила. Доварюю овочі на шубу. Зразу виключила сковорідку, зразу побіжу по зелену цибульку. Ще ж мені треба три, цих, три коржа спекти. Не думайте, <laughs> що це примушує мене хтось до семи годин е, зварити. Це все, дівчатка, робиться добровільно. З городу я вже прийшла, включила розігрівати, знову включила розігріватися сковороду. Я ж натерла моцарелу на крупну тертушку і покришила зелененької цибульки сюди.
Столову ложку майонезу додала. І буде в мене, зразу розмішаю, буде в мене начиночка для моїх коржів така. Начинку я вже порозкладала, чимало її вийшло в мене в коржах. Ну, а тепер я тісто до кубки зліплю, коржі зроблю і на сковорідці, на невеличкому вогні ці коржі попечу. Ну, тоді вже покажу. І ці коржі вам розломлю, і пиріжки з картоплею. Уже я сніданок зготувала свій, покажу, які ж пиріжки виходять. Та я думаю, і самі знаєте, які вони. Ну, я свої покажу, дівчатка. З картоплею і кропом. А це такі коржі в мене вийшли. Тоненько, ага, гаряченькі. Тоненько я їх розкочувала. Ай, ти бачив би, таке, дівчатка. І руки попечу. От, ну от я вам же ж їх зразу, а, швиденько покажу. Такі вони виходять смачні. От. І з сиром моцарелою, і зеленою цибулькою. Ну все, будемо ми снідати, а можливо і ні, зразу спитаю Віталія. Та їхати гарбузове насіння продавати, та натомість за ті гроші щось купувати. Як я вам вже сказала, приїдемо, то я вам зроблю розпаковочку. У мене вже вдома витерлася клейоночка, я приїхала на базар вибрати клейонки собі. Гарні тут клейоночки. Я на них ще як торгувала, то дивилася. Ось дивіться, це по сто вісімдесят гривень Турція клейонки. З такими трояндочками. Тут теж квіти такі. Це ось орнамент український. Мені ось ця клейоночка сподобалась, такий малюночок. Мабуть, її візьму. Біленька. Під мрамор схожа. Ця теж, ці ось по сто вісімдесят, ці сто шістдесят клейоночки теж, дивіться, гарні. На любий смак, я думаю, можна тут клейоночки обрати. Це я на базарі в Чорнобай, приїжджайте і клейонки купляйте. Ось погляньте, скільки, скільки різних клейоночок розкладаєтесь.
Ну, давайте, бо ми
Угу. І цей лінолеум, да, ви продаєте? Теж лінолеум, дивіться, ось який кому потрібно. В яку ціну лінолеум?
триста за квадрат.
триста гривень за квадрат. Такі Ось, покажу вам ще лінолеум, дивіться, різний. І в різну ціну, да, оце лінолеуми всі.
Середня ціна триста квадратів.
Середня ціна триста — триста двадцять.
триста-триста двадцять.
А то обрізки, да, ото менші, кому залишки оцінені, кому теж потрібно.
Залишки оцінені.
Ось такі ще тут, не знаю, як їх називати. Теж можна ж на стіл класти. Це не знаю навіть що. Теж таке гарне. Сітки різні.
Подарочна упаковка.
Вже люди скрутили лінолеум і вам ще клейонки покажу. Це по сто шістдесят гривень клейонки, теж турецькі, так? А це дешевші, так?
Китай.
Китай. А в яку ціну Китай?
сто вісімдесят гривень.
сто і вісімдесят гривень за метр. Теж різні і багато клейонок. А це ж скажіть мені, будь ласка, м'яке скло, це стелють його на...
М'яке скло. На столи, на кухонній поверхні.
І оце теж м'яке, чи, чи то скло це.
Да, да.
Бачите, гарні.
Е, так. І того у нас е, два метра і плюс два двадцять.
Теж які. Угу. Ще пройдуся, вам покажу клейоночки.
Чотирьохметрового. вісім вісім квадратів, так? Ну, це ж
Дешевше, сюди йдуть уже дорожче.
на чотири. шістнадцять і вісім квадратів. І на триста двадцять два.
Ну, а я оберу, мабуть, ось цю клейоночку. Ось цю застелю. На цій зупинилася, у мене стіл. Отой, знаєте, такий овальний. Колишній сто сімдесят на сто сорок. сто сімдесят це, мабуть...
По скільки ви хочете, щоб звисало по, по двадцять сантиметрів, по п'ять?
Ні, оце як ми клейонку з, поміряли.
Клейонки сто сімдесят було.
Клейонку сто сімдесят. Оце у вас тут ширина яка?
Метр сорок.
Ну, оце ж метр сорок. То міряйте метр сімдесят. Оце якраз буде на наш стіл.
Це буде на триста гривень знижка.
триста гривень, дівчатка. Таку гарненьку клейоночку купила і застелю тепер.
Замітили, да, однакового кольору ось. Тільки це Китай.
Однакового. Ну, квіти там же, дивіться, різняться. Ну, вірніше, по якості різняться.
По якості.
Це ось світліші квіти, а тут це Турція, бачите?
Колір один, а
Зразу видно, що якість краща
на тканині.
на тканині. Ось, погляньте, яка гарна клейоночка. Дякую вам. Розпаковку почну із клейонки. На вулиці похмуро, то трохи темнувато, киш. І мухи тут почнуть зразу ж літати. Ось така клейоночка гарненька. Комусь, можливо, вона і рябенька, Ну, мені гарна клейонка. І зразу ж покажу, що ми купили. Ось калоші Віталію, бо каже, давай показуй бігом, бо я буду їх взувати. <laughs> Калоші, каже, лабутени мої. Із устілкою, е, устілками, вірніше, двісті шістдесят гривень на забірой. А я зразу все повикладаю і чеки понахожу. І продовжу з вами розпаковочку. Всі вже товари повикладала. Чеки, які знайшла, теж склала тут. Розпочну розпаковку з хліба. Чотири хлібинки взяли. Ну, не думайте, що це все для нас. І для мами ж також. Та й взяли про запас. Е, хліб кирпичик п'ятнадцять п'ятдесят е, коштує. п'ятсот п'ятдесят грам в кирпичику, якщо кому цікаво. Цукор, дівчатка, взяла. Цукор у нас тридцять сімдесят. Тільки десь дірочка, уже цей цукор по вс-, по всьому столу скакає. Так, е, майонез королівський смак. Чека немає, а я не пам'ятаю. І два оселедчики, оце теж не пам'ятаю, по чим вони. Два оселедчики взяла, дівчатка. Такі гарні оселедці. Бачили, там відвари, відварила я на шубу, то буде шуба. Я думаю, сьогодні у нас по черзі почнемо. Е, сухарі панірувальні, скільки вони? одинадцять п'ятдесят це паку-, пакунок сухарів. Е, любить Віталій котлетки в сухарях, якщо запанірувати. Сметанки взяла. А мені хочеться тортика якогось спекти. Ну, сьогодні точно не буду пекти, це, можливо, завтра, якщо настрій буде. Сметанка коштує, де ж вона? шістдесят дві гривні десять копійок. двадцятипроцентної жирності. Фарш свинячий сьогодні взяла, сто вісімдесят дев'ять дев'яносто кілограм коштує. У мене тут більше, трохи більше, ніж кілограм. Показую, не, не куштувала ще як такий фарш, це в магазині я взяла. Вам минулого разу розпаковочку робила, я вся в цукрі. Е, розпаковочку робила, показувала, що купила е, цей індичий фарш. Вже не, не один раз його купувала, і котлетки виходять смачні. А останній раз взяла, дівчатка, то хай Бог милує, там кісток повно. І щось приготуй, то треба дуже обережно їсти, бо якщо ж зуби там в роті ще є, то можна й зуба позбутися. Свинячий взяла. Тоді ковбаса олів'є, оце сто вісімдесят дві гривні за кілограм.
Стегно охолоджене, куряче. сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто кілограм коштує. Ковбаска така салямі, півпалочки взяла. Скільки там вона? Де ж? Салямі. Е, на сто гривень. А так триста сорок п'ять гривень, гривень дев'ятнадцять копійок. Хочеться іще там коли цю піцу спекти. Це вже ось Віталію такої курки з копченим лососем захотілося. Я не бачила, що взяв. Ну, хочеться, то, то хай їсть. Паста і курка сімдесят три дев'яносто. Масло дві пачечки такі ось взяла по двісті гривень. Масло солодковершкове вісімдесят два відсотки. Масло коштує сто шістнадцять гривень. Гривень пачечка. Що іще, дівчатка? Це начебто показала. Ну, тортик коли там буде, а до компотику е, ось таке печиво взяли. Домінік двійнята. двісті двадцять шість гривень двадцять копійок за кілограм. Недешеве печиво. І цукерочок до чаю. Розпаковку я вам минулого разу робила. Перший раз це ж була купила такі цукерки, то нам сподобалися. Ну, звісно, якщо ж вони свіженькі. Ті були свіжі, а ці ще, ще ж не куштували. Ну, чай не буду зразу заварювати я, бо треба спочатку поснідати. Бо я оце ж пиріжки і ці коржі напекла, а їх не куштувала. Бо Віталій сказав, давай швиденько поїдемо, скупимося, а вже тоді снідатимемо. А це швиденько вже ось о дванадцята година. Так, начебто я вам вже сьогодні всю розпаковочку провела. А ви ж, дівчатка, пишіть, як вам клейоночка. Ось ця, ой, моя. А? Все, будемо ми снідати. А вам дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.